Які цінності вони вкладали в вас?
Та бути нормальною людиною. У нас не було ніколи розмов з серії там <clears throat> "Давай поговоримо про цінності, про принципи". Просто виховували так, щоб бути нормальним, щоб бути нормальною людиною в ставленні до інших людей. Ким би ти не був, а з часом соціальний рівень зростав, ну, у батьків, але мені завжди от, не те, щоб втовбичували, але батьки так себе поводили, і я таким ставав, що неважливо, на яких щабелях соціальних сходів ти знаходишся, але ти маєш бути нормальною людиною, залишатися. Це є головна цінність, що проходити випробовування славою, статусом, грошима. І оці мої поїздки в село, постійне повернення в село, це був дуже важливий якраз стабілізаційний фактор, тому що сьогодні ти там в Києві, тебе везуть в дорогій машині, а потім ти сидиш в селі, в звичайній хаті, їси борщ, закусуєш шматком хліба з салом і виходиш там почухати свині шийку, от, і повертаючись в хату, стираєш там кізяки і багнюку зі своїх чобіт.